Друзі, доброго дня! Хочу вам сьогодні показати набор, який я собі прикупила від торгової марки Luca-s. Це перший набір у нас іде Б У п'ять тисяч два. Ось такий зимовий пейзаж. А, так. Розмір цієї картини шістдесят на тридцять два з половиною сантиметра. Вишивається вона крестом в дві нитки і полукрест теж в дві нитки. Канва у нас тут Аїда вісімнадцять Швейцар. Значить, дивіться, так, дивлюсь, канва чиста, ниточки Luca-s, п'ятдесят кольорів, чотири із п'яти у нас а, така важковата трошки картинка. А, голочки йдуть і ниточки. Ось нитки. Зараз ми з вами відкриємо і подивимося. А ниточки в нас на п'яти таких органайзерах. Дивлюся, що деякі в нас тут позначки повторюються. Ось дві таких, дві таких, тому що багато тут у нас біло-голубих відтіночків. Але білих, я дивлюсь, тільки тут два, в основному це йдуть голубі відтінки. Так, канва біла, бачите, без розмітки, хороша така. А, прев'ю картини самої такої. Схема у нас на бумажних таких листочках. Схема чорно-біла, ну, чорно-біла із кольоровими від цими, є позначками. А, так, от, є у нас а, кількість ниточок, нумерація нитки. Як я казала, нитки вишиваються у нас Luca-s. Так, потім у нас є інструкція, як вишивати. Так, ще сюди що входить? А, голочки, десь я не побачила. А, є ось такі голочки і нитковдівачі. Голочки у нас тут, дивлюсь, двадцять шість. Буду я вишивати з самих цих органайзерів. Я вже почала одну роботу відшивати від Luca-s. І ось так я собі зберігаю, зараз покажу.
Просто тут є вже в органайзерах такі дирочки, я розрізаю ниточки по метру, от навісила і потім голочкою піддіваю і вишиваю. Мені так зручно, тому такими іншими органайзерами не буду використовувати. А ниточки у мене по метру і такими я шию. І другий набір у нас це ось такий біля каміна. Тут у нас випуск цього набору двадцять третій рік, це перед Новим роком. У нас Luca-s порадував такою новиночкою. А, значить, дивіться, такий красочний інтер'єр, червоно-зелені відтінки, камін. І біля каміна лежать наші такі любимі звірятка, точніше собачки та котики. Я дивлюсь, у нас тут три собачки і три котика. І ось тут на креслі такий, знаєте, як пес-патрон лежить. От. Давайте подивимося, що тут у нас в наборі. Так. Тут у нас теж йдуть а, ниточки на шести органайзерах. Ось такі шість органайзерів. А, канва з розміткою. Да, тут дуже хорошо видно, бо я перед цим брала набір, то там канву погано, розмітку дуже було погано видно. Так, тут же йде інструкція, що ця от схема, канва, вишиваємо, потім беремо цю вишивку у холод... водичку сорок градусів і розмітка у нас зникає. Також йде тут гарантійний талон, що якщо вдруг щось не вистачає, можна написати і виробник нам відправить недостачу. Є інструкція на українській, російській, англійській, ще деяких мовах. Так. Як вишивати? Тут у нас є прев'ю із нумерація ниток і як вишивати. Інструкція така. Я ж кажу, тут, а тут вишиваємо ми бек, у нас є, зустрічається, крест в одну, в дві ниточки. Так, і шістдесят п'ять кольорів е, ниток. Так. Інструкція у нас іде. Я вам скажу, що я вишиваю по електронних схемах, поки у мене на цю схему ще немає перенабору, то він буде мене чекати. Голочки теж.
двадцять шість із цим, з нитковдівачем. І тут показується, як вишивати, як шити. Але я такі нитковдівачі не використовую. Давайте ми зараз подивимося, тут відкрито. Ось такі голочки і нитковдівач. Я собі прикупила ось такий нитковдівач, і я дуже ним задоволена. Використовую вже більше рік, року. Дуже мені подобається, така чудова річ. Ну, я взагалі у чарівну країну в них така закохана. У мене дуже багато аксесуарів від них. І це один із тих аксесуарів, що я а, люблю використовувати. Так. Хоч я з Luca-s працюю вже давно, да, я сама в них ці набори продаю, але у мене від Luca-sa нема готової роботи, ні одної. Я вже розпочала відшивати ось такий загородний будиночок. Це моя перша робота. Із цих двоїх мені потім сподобалося цей же ж біля каміна. От, і я побачила відшив зимового пейзажу. Я так за нього закохалася, що я дуже хотіла його відшити, і я собі купила. І перед тим, як я його замов... ну, як я його вже замовила, він їхав до мене, я думала, що я, може, буду вишивати на його як гобеленове. А потім зрозуміла, що дуже багато у нас тут білих відтінків, білих, голубих, і сітка може буде, її буде видно, тому я вирішила, все-таки я буду відшивати по, на тканині, і буде це в нас крест і полукрест. Також я цей набір, у мене був перенабір, і я думала його вишити нитками ді ем сі, але потім вирішила, робота велика, що я краще все-таки куплю собі набір і вишию так, як задумав виробник. Але, з другої сторони, я люблю щось додати своє, тому можна було щось і змінити. Але поки вирішила, ось цей набір я вишию, е, як задумав виробник, по готовому набору. Так що зустрічайте скоро відшив. А поки все, до нових зустрічей!